Для нас всіх складається образ вояка УПА – це озброєний автоматом в лісі або в криївці повстанець. Але, дякувати Богу, зараз дослідники написали праці про грошову систему Української повстанської армії, з'явилися праці про зв'язок, з'явилися праці про господарське забезпечення. Зараз працюють над системою Українського Червоного Хреста, тобто медичне забезпечення. Окремі дослідники зараз намагаються дослідити кожен окремий підрозділ Української повстанської армії чи мережі підпілля ОУН. Але, звичайно, залишається ще багато невідкритого, багато таємного. І велика ще проблема в тому, що значна частина, на жаль, архівів, які торкаються історії визвольного руху, знаходяться на сьогодні не на території України, а перебувають на території Росії. На них продовжено ще на сімдесят років гриф секретності, тобто вони є недоступні навіть для російських дослідників. Якщо ми говоримо про українську повстанську армію, порівнюючи її з багатьма партизанськими повстанськими рухами у Європі в період Другої світової війни, Українська повстанська армія – це є феномен. Адже е, більшість повстансько-партизанських рухів виникли на базі колишніх існуючих держав, тобто які мали підготовлені свої військові кадри, які мали міжнародну доволі часто підтримку. Якщо ми говоримо про французький рух опору, він мав від свого уряду е, за кордоном. Якщо ми говоримо про польський, польський уряд сидів у Лондоні. Так? Якщо ми говоримо про балтійські країни, литовські, литовський уряд е, був в діаспорі і намагався отримати міжнародну допомогу, надати, допомогти своїм повстанчим рухам. Український натомість виник е, завдяки, перш за все, українському суспільству, яке прагнуло найосновніше – це власної держави. І е, порівнюючи, знову ж таки, з багатьма визвольними рухами Європи, вони не змогли стільки часу протримати. Е, порівнюючи український визвольний рух, який е, практично одну із останніх суддів, в який загинув працівник органів вже ка ге бе, це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Але ми сьогодні володіємо інформацією про так званих останніх могіканів, які один з останніх, це Ілля Оберишин, вийшов з підпілля в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною.